9 липня в Палаці культури міський голова звітував за рік роботи. Говорив довго, наводив цифри, дякував громаді й волонтерам, хвилювався. Рік був складним, бюджет бідним, все як завжди. Та перспектива, мовляв, є. Натомість фастівчан цікавили нагальні проблеми – вода, дороги, затори, ринок, тарифи. Про них очільник говорив стримано. Зі слів Михайла Нетяжука, за рік було зроблено багато, однак третина звіту була присвячена буденним справам міста, які мають бути виконані і без втручання мера – розмітка, ремонт і освітлення. Нагадаймо, що на посаді голови міста Михайло Нетяжук мав низку ініціатив. Більшість з них була спрямована на досягнення діалогу з молоддю, національне виховання, вдосконалення системи самоврядування. Разом з тим відомо, що міський голова неодноразово нехтував вимогами закону. До державних справ долучались сторонні люди, стажери. Офіційні конкурси не мали юридичної сили, а рішення ради безпідставно не були підписані. Тож, згідно звіту, головні проблеми Фастова знов лишились без конкретних дій. Місто так само, як і рік тому, потерпає від очисних споруд, сміттєзвалища та стихійної торгівлі. Громада до слів Нетяжука поставилась неоднозначно. Хтось захищав, інші сварили. Проблем дійсно багато, та кому вирішувати? Без суперечки не обійшлось. Михайло Нетяжук від початку хотів об'єднати громаду, але єдності, на жаль, не відбулося.